Вирівняти місцевість. Підготувати ґрунт для чогось більшого. У Майнкрафт усе починається з місця. Будь-яка хороша база, затишна хатина чи розкішна ферма потребують рівної, зручної для забудови території. Але коли дивишся на нерівні пагорби, ями, кущі та випадкові водойми, будівництво перетворюється на справжній виклик. Саме тут блок землі стає ідеальним інструментом для створення порядку з хаосу. Можна засипати ями, прибрати зайві виступи, зробити природній схил або навпаки повністю вирівняти пагорб, залишивши рівний майданчик під майбутній будинок. Якщо не вистачає землі, просто викопай її поруч. Це як малювати ландшафт під себе, де потрібно додаєш, де заважає прибираєш. Найприємніше – це момент, коли вже все вирівняно і ти стоїш на рівній охайній платформі з уявою в голові, що де буде будуватись. І хоча це всього лише блок землі з простим коричневим текстуром, саме він дозволяє почати перетворювати світ навколо тебе на щось своє.